Я заходжу, там купую щось, виходжу, жінка: "О, Тарас, здрасте, здрасте, здрасте".
Ага.
Наступний день я приїжджаю зі зйомок, стоїть ця жінка з, по- з, з подарунком. Ну, вона мені, власне, вручає. Проходить два дні, я приїжджаю після нічної зміни в два часа ночі. Сидить ця жінка на лавочці. Каже: "Тарас, добрий день". І ще я пам'ятаю, що йде дощ, знаєш, і вона, типу, так дивиться от на тебе, просто якесь що так падає так світло, і ну, неоднозначно виглядає.
Я не знала таку історію.
Коротше, проходить, ну, якийсь там десятий день. Вона, ну, знову стоїть під моїм під'їздом. Я кажу: "Вибачте, це вже не смішно".
Та ладно.
Вона каже: "Я хочу з вами поговорити, у мене дуже нелегке, нелегке особисте життя, мені дуже хочеться виговоритися. Я розумію, що от оскільки я ваша фанатка, то ви можете вплинути на це. І ви для мене будете авторитетною точкою зору". Я говорю: "І що ви, ну, да, до вас додому піднятися". Я кажу: "Та ну ясно, що ні, я хочу піти відпочивати, будь ласка, ну, якось це вже".
Ну, а жіночка, яка жіночка?
Коротше, пропускаючи, ну така років там десь під п'ятдесят.
Скільки років?
Ага.
Ну така мілфа, нормальна.
Досвідчена. <laughs> Ти любиш.
Чисто під пиво.
А я не знала цю історію.
Коротше, е- е- якщо так пробігаючи далі, проходить місяць, я просто вже, ну, починаю злитися, реально.
Тарас.
І в якийсь час я приїхав.
Місяць кожен день?
Ну, разів, мабуть, п'ятнадцять я бачу за цей місяць. Кожен раз вона стоїть під під'їздом. От просто вона стоїть і дивиться на тебе. Вона мене за руки вже там і, і, і хоче мене і обійняти якось.
Ну, це жорстко.
І приносить мені, каже, я вам настоянку зробила.
Це дуже жорстко.
Я їй думаю, яку настоянку? Я вам, каже, зробила настоянку. Ну, коротше, в якийсь момент мені вже довелося просто їй сказати, щоб, ну, так більш категорично, більш радикально, щоб вона вже не приходила. От. Ну, вона ще один раз прийшла, але я е, під'їхав до під'їзду, побачив, що вона там всі машини поїхав, коротше, назад. Все, більше вона не приходила.